І про соціальний експеримент. На один день мій колега став працівником вигаданого пляжу і пішов наживатися на довірливості містян. Вимагав гроші за відпочинок біля води. Що з того вийшло, побачите просто зараз.
Законом України гарантовано вільне користування природними водоймами. Та чи знають про це черкащани? Сьогодні я працівник вигаданого платного пляжу. І ми перевіримо, чи вдасться мені хоч трошки підзаробити. Початок експерименту – розклеювання оголошення «Пляж платний». Перші жертви відмовляються платити гроші за відпочинок.
Работайте себе.
Ну и вот мой бейджик, пожалуйста.
Где документы? И шо? Это документы?
Ну, а что, по-вашему, я должен предъявить вам?
Это бейджик. А есть документы?
Ну, а что это?
А есть бейджик.
Доку...
Чувствуете разницу? Бейджик, документы, бейджик, документы.
Наступні відпочивальники теж не викидають гроші на вітер. Хтось відмовляється зі словами «немає готівки», хтось обіцяє, що за десять хвилин вже йтиме, а хтось вимагає договір на оренду пляжу. Ну, який я вам договір можу показати, якщо в мене є лише бланки і я збираю гроші?
Если вы говорите, что пляж арендован, где договор на аренду, он должен быть вывесен.
Ну, договір...
Вывешен на самом видном месте. Разрешение того же самого Бондаренко. Я этого не вижу.
Ну, договір я ніяк не можу з собою носити, тому що, ну, це не, м- не моя справа.
Это ваша обязанность. Пока я не увижу договора на аренду вот этого куска земли с мокрой печатью и заверенную Бондаренко лично, можете не подходить.
Тати сьогодні. Угу. Нарешті нам щастить, і гроші починають з'являтися в моїй кишені, купюра за купюрою. Добрий день, працівник пляжу. По п'ять гривень, будь ласка, за користування. Чи вас вже оплачували?
Ну, мы в прошлом году просто приезжали, такого не было.
Після нетривалої суперечки відпочивальниці дають десять гривень та отримують липовий бланк за користування пляжем. Так само платять і наступні наші герої.
І скільки ж нам платить?
Ну, скільки вас? За дітей не платіть тоді двоє. Так, дякую. Зберігайте. Сьогодні повністю безкоштовно.
Наекспериментувавшись, гроші повертаємо. Нагадуємо, платити за користування пляжем ніхто не зобов'язаний.
Забирайте. Це ваші гроші. Ми вам повертаємо гроші. І наступного разу будьте уважніші. Та чому відмовились?
Во-первых, нету договора на аренду, я его не вижу. Нигде он не вывешен. Во-вторых, должна быть, по крайней мере, мокрая печать. Должно быть ограждение, должны быть представлены какие-то услуги, за которые мы платим деньги.
Ось таким нехитрим способом лише за десять хвилин мені вдалося зібрати тридцять гривень. Будьте пильними, знайте та захищайте свої права.
Богдан Маруніч, Ігор Неділько, ВІККА Новини.